Не можемо зараз оминути владу Зеленського, Єрмака. Дивіться.
Запитали, як так сталося, що на кінцевому фото із саміту, попри всі протоколи, були присутні не тільки глави держав, а ще і Андрій Єрмак. І ось що
Ну, тут фото, і ви бачите, там стоїть всі голови держав і Єрмак, голова якоїсь держави. І Макрона запитали. І от е, в мене теж запитання до всіх. Чому ми знаходимо можливості опускатися до такого рівня? Ну, є голова держави, ну нема ж проблем ніяких. Ми ж Зеленського е, не говорили, давайте не випускати його. Їде Зеленський на саміт миру, як і всі інші голови держав. Всі там, та це протокол, тут чітко записано по протоколу голови держав. І Зеленський без ніяких проблем мав би там стояти. Чому там стоїть Єрмак? Щоб показати, що ви всі придурки, а ми можемо так собі дозволити себе вести? Чи як? Що ви хочете довести? Що влада наша сьогодні, українська, хоче довести всьому світу? Що ми придурки? Чи ну що? Що ми індіанці, чи ми... Е, ну я не знаю, хто ми? Оті ж, що міняють е, золото на камінчики, чи як? Як до нас будуть е, відноситися після цього? Скажіть. Як до нації, в якої є президент, який вирішує проблеми, вирішує питання, чи до пігмеїв, яких можна там цяцьками якось забавити. І дивитися на все отак. Як, скажіть?